Вітаю всіх глядачів програми «Розклад долі». І сьогодні з нами вже вкотре особлива гостя. Відома тарологиня, провидиця, людина, яку поважають і слухають тисячі. Неперевершена Карінка Forest. Карінка, рада тебе бачити знову в нашому ефірі.
Я також рада бути з вами сьогодні.
Дивись, минулого разу ми е, торкалися теми обстрілів та світових процесів. Сьогодні давайте продовжимо. Почнімо з України. Якою ви бачите найближчу ситуацію на фронті? І чи є ризики активізації ворога у жовтні-листопаді?
Змін не буде. Як були обстріли, так і буде. Я б сказала б навіть більше, що вони можуть трішечки зменшитися в якихось направленнях, да, там, а в якихось направленнях, в, то, в якихось точках України вони можуть стати більше. Десь зменшиться, десь збільшиться. А от в плані фронту, скоріше за все, що от в найближчий час, в жовтні місяці, все ж таки в плані е, прикордонних територіях, там, де йдуть бойові дії, да, то тут а, активізується і навіть, я б сказала, ворог дуже добре. Е, будуть старатися в якомусь із направлень обійти, взяти в коло, але тут а, у нас ноль, нічого не вийде. А от ми на якихось із направлень все ж таки візьмемо в коло. Тобто це в наш, в нашу користь. Дуже великі втрати будуть у ворога. А я б сказала б навіть більше, що ворог, м, ми візьмемо під контроль зараз війну. Не Росія, як вона вела на початку, а ми візьмемо під контроль. І тут більше Росія буде, е, як розгубиться, вона не буде знати, як діяти в якихось певних таких моментах. І тут, скоріше за все, що тут у нас будуть уже йти успіхи. І успіхи тут, скоріше за все, що будуть на Запорізькому, Сумському напрямку, і в плані Херсона якась буде, має бути ситуація з водою пов'язана, м, там, де або вони будуть перепливати щось, да, Росія буде старатися перейти там е, на інший берег, то тут, та, ну, не вийде, в общем, у них. Да. Дуже фатально це все закінчиться.
Ну, що ж, не вийде, значить не вийде, значить так і буде. А що карти показують щодо обстрілів українських міст? Які населені пункти можуть бути зараз під найбільшою увагою, під найбільшим прицілом?
Карта Югу. Це у нас карта сонечка, карта Югу у нас випадає, тобто це Запоріжжя, Херсон, зараз е, Сум, Сумськ, е, Суми, Чернігів. Я навіть недавно от дивилась по цих містах. От в них може б стати, як е, в них і так на постійній основі зараз ці обстріли, а вони можуть стати іще трішечки гірше. Але мені дуже не подобається Західна Україна. А, тим, що зараз е, більше буде страждати от не центр України, як е, загалом більшості, а зараз буде летіти на західну на постійній основі. Тому тут а краще людям я б рекомендувала реагувати на тривогу, особливо вдень. Тому що тут і карта кордону випадає, тобто воно буде залітати і за кордони. Тобто летітиме, і, кстати, дуже часто може залітати уже на кордони з Польщею, скоріше за все, я так розумію. Але ситуація Польщі до України не зміниться в плані обстрілів.
Тобто вони,
Будуть надалі звинувачувати нас.
я зрозуміла, і не будуть нічого казати, я так розумію, стосовно цих дронів саме Росії. А скажи, скажіть, будь ласка, таке питання, а що стосується прифронтових міст Запоріжжя, Харків, що їм очікувати?
Да.
Дніпро, прифронтові області.
По Дніпру у нас випадає центр міста зразу випадає. І в Дніпрі е, або це е, телевізійна вежа якась, от якесь публічне місце, те, яке розпространяється по всій Україні.
Угу.
Або це те, що пов'язано з інформацією, інформаційним полем. Тобто це може бути як е, новості, телевізор, от в такому, в такому форматі. Потім центр міста Дніпро, тут навчальний заклад.
Угу. Харків.
Харків, центр міста. Харків, е, якийсь певний із районів може залишитися повністю без світла. Енергетика, знову ж таки. І е, у нас е, транспортні вузли. Це може бути як вокзали, якісь е, стоянки машин, які перевозять щось. От в такому форматі. Підприємство і центр міста. Харків, е, вдень може бути обстріл і лікарня, загроза для лікарні. В плані Запоріжжя покажу.
Запоріжжя, центр міста, знову ж таки. Має бути вокзал і якесь підприємство. Склади, підприємства, заводи.
Ну, як то кажуть, як завжди, що називається. Ви сказали, що Харків може залишитися без світла. А е, таке питання. Буквально вчора-позавчора була інформація, що в результаті обстрілів Білгородська область чи Білгород був повністю темний. Повторимо ще такі моменти. Що нам підкажуть карти?
Конечно, повторимо. І повторимо дуже добре. Це не тільки о, якась одна із певних міст залишиться без світла. Я б сказала, що там буде і Красноярськ, і Курськ, і пішло-поїхало. Тобто це не одна локація, яка залишиться без світла. Е, на Росії транспортні вузли будуть повністю у нас пошкоджені. Тобто те, куди вони збираються перевозити і так далі, е, буде пошкоджено. А, буде якась ситуація пов'язана о, з інформаційним полем, ем, що от люди в Росії піднімуться проти влади.
Можливо, це, можливо, це буде у зв'язку з тим, що там е, зараз, наскільки я знаю, наприклад, в Автономній Республіці Крим почали продавати бензин, диз, ну, топливо, паливо не більше тридцяти літрів в одні руки. Тому що завдяки нашим класним діям вони залишилися без палива.
Аж гарний настрій. По мостах. Будемо бити по мостах. Тут чітко видно карта мостів і е, склади е, з військовими.
Угу.
Е, і я б сказала, що тут військові е, високопоставлені. Да. Ну, раз гулять, так гулять по Москве, <laughs> как говорится. <laughs>
Дай Боже, як то кажуть, не хочеться бажати зла, але бумеранг має повертатися.
Згодна.
Минулі ефіри ми неодноразово говорили про повернення тіл загиблих та обміни полоненими. Чи бачите ви нові зрушення в цьому напрямку і чи, можливо, якась хвиля обмінів або несподіване рішення влади очікує на нас?
Да, в жовтні місяці буде обмін, і я б сказала, що обмін буде, має бути два обміна.
Угу.
Тут приложе третя, третя сторона приложить руку до того, щоб ці обміни знову возобновилися, тому що карта фортуни циклічність повторювальна. Тобто може знову бути якийсь великий обмін, от там п'ятсот, тисяча, от такому, які можуть розділитися на три. Знову ж таки. Може возобновитися обміни, але е, тут має велике кількість ще повернутися протягом якогось певного часу.
Угу.
Але Росія буде всячески от старатися, щоб е, зривати обміни. Пообіцяли там на одне число, а він зірвався і там на друге число перенесли. От в такому форматі. І по обстрілах там карта випадала двійки, то есть я б радила б людям звертати увагу з другого числа по п'яте число, щоб бути обережними, особливо центральні області України.
Зрозуміло. Шановні глядачі, прислухаємось, будь ласка. І окрема болюча тема всього населення України – це обстріли цивільної інфраструктури. Чи показують карти, що ворог знову буде бити по енергетиці цієї зими? Чи ми можем, зможемо вистояти легше, ніж минулого року? Давайте глянемо, тому що це дійсно питання, яке у зв'язку з похолоданням вже сьогодні для багатьох по-іншому відгукується.
По енергетиці е, бити вони будуть. Я не скажу, що завжди у них це буде вдало. Тобто будуть промахи, я б сказала, будуть великі промахи. Але е, від цього стає не легше, тому що завдяки цьому буде, е, це буде шкодити саме е, населенню України, тобто людська інфраструктура. Але да, деякі міста можуть залишитись без світла, і де, в деяких містах може бути важко. А, обстріли вони стараються робити масштабні, скоріше за все, тут більше показується карта дронів, тобто а, повторення ситуацій, які вже були в предыдущі роки, тобто в тому році, позапрошлому році, що вони будуть бити. Е, я не скажу, що сильно енергетика буде страждати, але ми вийдемо, кстати, з цього положення, і я б сказала, що вийдемо ми, кстати, доволі дуже вдало. Тут більше, скоріше за все, що ворогу треба переживати, тому що у них буде гірша ситуація, ніж в нас.
Ну, те, що буде у них, нас вже не дуже стосується, нас це не цікавить.
Не цікавить.
Повторюю ще раз, бумеранг має повертатися, як не крути. А далі я хочу торкнутися теми міжнародних подій. У світі зараз дуже напружена атмосфера. С Ш А, Європа, Близький Схід. Чи бачите ви, що якісь глобальні події можуть вплинути на Україну найближчим часом?
Я так розумію, що надалі е, нам буде якась військова допомога, все ж таки її підтвердять, і нам нададуть військову допомогу. І я б сказала, що це буде не очередне обіцяння, яке не стримається. Тобто все одно допомога нам буде. В плані, от, знову ж таки, холода, енергетика, в плані енергетики нашої, знайдуть якісь е, виходи, завдяки якій, в принципі, ми будемо, коли вони будуть бити, ми зможемо це врегулювати. Я недавно читала, і тут карти показують, що нам дали дозвіл бити вглуб, вот, ми вдало будемо це робити. Санкції. Скоріше за все, що е, деякі санкції, які там, ри- е, там С Ш А, да, от, ем, обіцяли, вони все ж таки їх і введуть. І той довгий період, той довгий період, який ми очікували, коли ж вони введуть іменно ці санкції, про які вже майже всі забули, він, вони ж все ж таки введуть їх.
Невже? Пані Карина, ви прям озвучили моє наступне питання, яке я хотіла задати стосовно санкцій з боку Дональда Трампа на адресу Росії.
А, Росія буде підвішена в цьому, е, ом, як вам сказати, в інформаційному полі. Е, Росія буде підвішена, тому що вона не буде знати, що робити. Ми дуже гарно з- будемо брати справу в свої руки, як то кажуть. В плані обстрілів Росії буде доволі дуже важко. Росія буде шукати підтримку в інших країнах, які їй відмовлять. І е, для Росії має, е, не знаю, чи хороша це новина, чи погана, але для Росії має відкритися країна, яка стане для неї ворогом, а для нас другом.
Які гарні новини.
І на Росії мають е, прибрати якогось чоловіка, е, і- але цей чоловік був пов'язаний якось з війною.
Угу.
І це дуже гарно вплине на хід війни в наш бік.
Тобто ми будемо на якомусь із направлень фігурувати. І е, тут, скоріше за все, що, можливо, постараються е, не українці. І все.
В попередніх ефірах ви говорили стосовно того, що буде один кораблик піде на дно. Підтвердилася ця інформація, я навіть кидала це.
І три літаки, і три літаки пішло.
І три літаки. Я кидала навіть цю переписці з вами. Чи очікувати нам дуже швидко щось іще подібного стосовно кораблів, літаків?
Да, і це буде як авіація, яка обстрілює Україну. Тут а, навіть я б сказала, а, ще є загроза для Кримського моста. Печально, звісно.
Ну, що ж поробиш?
Да. Дуже гарна така буде павутина, як то кажуть.
Хай цієї павутинки буде якомога більше і якомога ширше вона буде. Така, як то кажуть, щоб вона як можна більше так, розросталась, підтримую.
Розросталась.
Добре, давайте поговоримо з вами трішечки про загальне, як то кажуть. Якщо подивитися ширше, які тенденції зараз відкривають карти для України в цілому? Чи є якісь позитивні сигнали для нашого народу, на що треба звернути увагу?
Більше карти показують на інформаційний простір, щоб люди не реагували е, на інформаційний простір так, як реагують. Тобто, тому що ми цим допомагаємо якось ворогу. От краще за все не реагувати. Побачили якусь новину, перевірте її на якихось простірах, де дійсно ви впевнені, що там пишуть правду. Тут більше показується інформаційне те, що Росія старається е, інформацією донести. Або там от е, має бути якась інформація в плані того, що хтось помер, от, помер на воді, хтось загинув на воді. Не вірте, це буде брехня.
Угу.
Ситуація по Запорізькій АЕС. Так само карти показують, що по Запорізькій АЕС е, в плані от обстріляють або ще щось, от якусь нову інформацію введуть, от щоб не реагували. Тут більше інформаційний простір говорить, тому що ми тим самим допомагаємо ворогу. Тобто на це треба звернути увагу і якось цього уникати, старатися не реагувати на це.
Тобто пішла, можна сказати, інформаційна більше атака ще на українців.
Так.
Шановні глядачі, реагуйте нормально, прислухайтеся, перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте. Далі поїхали. А які духовні підказки можна винести для українців з цього непростого періоду? Можливо, якісь знаки чи символи, які варто врятувати, врахувати, вибачте. Можливо, якісь дні особливі.
От зараз е, е, Україна несе якийсь кармічний урок, да, кармічний урок в плані, ну, у нас тут зразу карта ведмідя випадає, самі ми розуміємо, хто це. Да, що е, нам не варто мати таких друзів, які у нас були. Тобто країна-агресор, з якою у нас зараз є війна, раніше ми ж були друзями, от нам це треба врахувати, що треба дивитися а, поруч. А, От у нас е, тут також випадає карта дерева. Ми як от країна у нас, Україна, да, вона як дуб, вона стоїть міцно до кінця. Да? У нас також тут карта Фенікса випадає, тобто переродження якогось. Да? І от карта роду. Це говорить про те, що варто звернути на підказки роду, ваших родових, які вам дають. Сниться сон, протрактуйте, запишіть його десь і дивіться, що е, произошло. От в такому форматі. Тому що зараз для України від, е, відкривається ящик Пандори, да, от той самий подарунок, і у нас тут ще, кстати, випала павук з павутинкою. Да? От у нас зараз відкриється такий нам подарунок в Україні, е, щоб Україна стала ще міцніше, ніж вона була до цього. І дуже багато активізується не тільки сили роду, але й і буде знову ж таки от грязь, оця бумеранг, да, яка буде повертатися до ось цього ведмідя, яка колись була е, нам другом, і ми зараз цей кармічний урок несемо, як то кажуть. Тобто тут треба бути е, в оба, тому що у нас зараз злоба. Якщо брати в поєднання всі ці карти, то карти говорять про те, що нам треба об'єднатись.
Класні слова, які потрібно почути кожному глядачу, кожному жителю нашої країни.
Об'єднатись.
Протягом всього сьогоднішнього ефіру я бачила у вас в руках була то одна колода, то друга, то третя, то четверта, якщо я не помиляюся. Чотири, здається, я побачила. Можливо, помилилась.
Да.
А, чому так? Є колоди, які за щось одне, на, на якісь одні питання краще відповідають, якісь на інше? Розкажіть глядачам.
А, да, я от, о, у мене загалом сімдесят чотири колоди є.
Да. Одні в мене для ритуалів, інші для кладовища, інші для целительства, інші для заговорів. Тобто у мене кожна колода предназначена для с-, е, для свого. Тобто немає одної колоди, і я там пішла работать. Ні. От сьогодні, наприклад, да, я й дивилась і на оракулі, тому що я не, недавно відкрила для себе, що діагностичні карти оракула можуть більш детально показати ситуацію в Україні, да, е, не тільки от, е, просто про війну, да, а й сам, в самий глиб туди дістатися і подивитися, що ж буде, які ж паутинки будуть, що ж то этот. І я почала більше на оракулі працювати. Це я купила е, Таро Вейта, вона новенька, тому що в мене вже стара, вона затрьопана, вона вже розділяється на два. І я думаю, попрацюю нею, буде вона в мене для війни. Е, ця колода, я з самого початку теж Таро Вейта, нею працювала у вас в ефірах. А от саме оракул оцей, він передає, наскільки все так іменно діагностично, все так класно. Ну і з самого початку війни, як я починала гральними, ну то і треба ж закінчувати, тому що у нас будуть дуже гарні про закінчення війни в дві тисячі двадцять шостому році новини. Да, це ми робили діагностику з моїми підписниками. І у нас на дві тисячі двадцять шостий рік переломний він буде для Росії, для нас буде успішний він. В плані обстрілів, звісно, Росія буде обстрілювати нас і без цього ніяк, але ми будемо мати успіхи і дуже доволі великі. Ті події, які ми чекали дуже давно, за Крим, за Кримські мости і так далі, воно вже починається збуватися. Ще коли я на початку війни там казали, що Крим ми все ж таки повернемо, цей Крим, в Криму будуть дуже такі ситуації, коли люди будуть підніматися, Крим може якусь частину Криму навіть затопити, то зараз це вже починає збуватися. І я думаю, що людям, можливо, ті, на які на окупованих територіях і ждуть Україну, я б хотіла сказати, що почекайте трішки, ви обов'язково повернетесь додому, і що ми вас не кидали, ми вас любимо, і наша підтримка завжди з вами.
Буквально вчора а, мені на очі потрапила в Telegram інформація, що Росія вийшла з договору, не буду, не пам'ятаю точно, треба було собі зберегти, стосовно що тортури, застосування тортур. Є е, договір, що країна, яка в цьому, в цій асоціації, е, не може застосовувати тортури до військових, до полонених, до військовополонених. І Росія вийшла з цього. Це що, тобто повне підтвердження того, що наші сусіди використовують тортури е, до в'язнів, до полонених?
Росія завжди це робила на постійній основі. І неважливо, входила вона чи виходила звідкись там. Вона на постійній основі це робила. А, да.
Ну, це, іншими словами, просто вона сама собі підтвердила для всього світу, що вони використовують тортури.
Да, що вона дійсно агресор. Да.
Що агресор,
Да, тут даже, да, тут даже не випадає якихось там більш червоних карт, тут випадає е, вся піка і хреста. Да.
тобто зайве підтвердження.
Навіть катування до смерті.
Зайве підтвердження від них особисто, як то кажуть, ми отримали. Пані Каринко, ми вже з вами спілкуємось не вперше, і кожен раз наші глядачі отримують відповіді на цікаві питання, які їм важливі. І дуже просимо глядачів писати питання, які б ви відповіді на які ви б хотіли почути від Карини для наших наступних ефірів. А сьогодні, що б ви хотіли сказати українцям на завершення? Яке послання від карт ви подаєте нам сьогодні для наших глядачів?
Скоріше за все, я б хотіла б сказати зараз в даний час людям, да, підтримати в першу чергу, тому що хтось на війні е, втрачає рідну людину, хтось е, при обстрілах втрачає і будинок. Е, я б хотіла б попросити людей, щоб ви один одного підтримували. Тому що я дивилась на картину, от, да, я от зараз у мами, і коли спускаєшся в підвал, якось вони, знаєте, так об'єднано люди там, от, а куди летить? А, значить, не виходимо, все, якось один з одним так групою вони працюють, да? А, і я б хотіла, щоб так у кожного були, щоб люди е, не нехтували, по-перше, тривогою, да, і своїм життям, тому що запам'ятайте, що у кожного є діти, у кожного є батьки, вас хтось любить. І не треба, ай, та, сьогодні не мій день, не потрібно цього робити. І щоб ви один одного м, підтримували. І коли людина потребує допомоги, допоможіть, тут нічого немає. І саме головне, що я хотіла сказати, що я недавно задонатила на е, питомник, де дуже багато тваринок. Приділяйте час їм, особливо в тривоги, тому що е, ви можете піти в, в приміщення, сховатися, а воно не сховається. І от саме більше мені шкода тварин. Я не знаю, я плак, плачу постійно, коли дивлюсь ці відео. І от та ситуація на Теремках з тою собачкою, я коли ще навчалася, да, коли ще навчалася, я, я постійно бутерброди йому віддавала, коли мені мама в школу робила.
З мішкою.
Постійно. І я пам'ятаю ту собаку до сих пір, і не треба жаліти того кусочка отої території. Повірте, на вас блохи не перестрибнуть. Ви не заразитесь нічим. Зараз іноді люди бувають жорстокіші, ніж та тварина. Тому, щоб от тваринкам приділяли достатньо часу, і якщо у вас є тваринка, то обійміть його. І рідних своїх також обійміть і скажіть про те, що ви, як ви їх дуже сильно любите, тому що іноді буває дуже-дуже пізно.
Це точно, що буває дуже-дуже пізно звернути, звернутися, відповісти на повідомлення від людини. Начебто каза-, здавалося, що та, я потім відповім, а раптом приходить повідомлення, ти дізнаєшся, що цієї людини вже немає. І ти потім, можливо, дуже себе будеш корити за це, що свого часу ти не відповіла на це повідомлення. Не хочеться на мінорній ноті закінчувати наше спілкування, але все ж таки це життя. Я бажаю вам гарного дня, мирного неба. Шановні глядачі, не забуваємо про підтримку Зе Се У, не забуваємо про власну безпеку. Дякуємо вам, що були з нами в програмі «Розклад долі». З вами сьогодні була Юлія Мирошник. Гарного дня і мирного неба. Слава Україні!